Так, зустрічайте, перший комік Андрій Шведін.
Вітаю, шановні, з вами Андрій Шведін. І розпочати я хотів би з того, що недавно спілкуюся із своєю знайомою, і вона мені скаржиться, що їй в інстаграмі в Директі постійно присилають фотографії пісюнів. Кажу, ну якби, а на що ти розчитувала? Якщо в тебе в профілі або ти полуроздіта, або в тебе ноги роз'їхалися, вроді би різко розчахнулася, або ти в залі со штангою присідаєш. Ну, якби чесно, я цього не розумію. Невже вона думає, що десь сидять такі два турка з полуспущеними штанами і такі: "Ахмед Бей, а вот это упражнение она неправильно делает. Не могу с вами не согласиться, Мурат Бей. Ну, как бы техники там совсем нет". Да, і якби Інстаграм мене частенько бісить е, по тій причині, що, е, чесно, я дуже сильно радувався, коли заблокували ВКонтакті, і оці всі статуси кончені кудись ділися. І в итоге вони всі виплили в Інстаграмі. Причому прямо вместе з фотографіями. Пише якийсь качок сорок чотири двадцять п'ятнадцять. Е, лучше не киснуть, а квасить. А на фотке тринадцатилетний, тринадцатилетний школьник в костюме и на заднем фоне надпись «Вітаємо Антоніну Сергіївну з шістдесятилетием». Ну, якби, родной, що ти там будеш квасить? Ти не там знаходишся. Ахуєвший ти бабушкин внук. Ти максимум, чим там можеш нагаситися, це вішньовим компотом. Ну, якби, це прям потолок. Але із таких мероприятий ти виходиш прям всерозвиненою людиною. Ти точно знаєш, яка мазь допомагає від болі в суставах. Ти абсолютно точно знаєш, що твоя однокласниця Юлька родила від Гришка, жената на Павлові. І ти стопроцентно знаєш точні координати бункера Путіна. Потому що інформація прийшла від самої тьоті Лариси. Та, що хрещена двоюрідного дядька тітки Христини, яка жената на охраннику магазину, який знаходиться напроти воєнної часті. Ну, якби інфа прям стопроцентна.
Але я вам скажу, що е, такі люди е, і в такому возрасті у них геть зовсім відсутній страх, і у них геть зовсім відсутній такий інстинкт, як самозбереження. Недавно їдемо з другом на машині, пробка, їдемо помаленьку, вікно полуоткрите, і п'ять-шість бабулечок переходять дорогу в десяти метрах від пішохідного переходу. Ну те, що до пішохідного переходу було дойти там ерунду, ну типа Бог з ним, спишем на возраст. Але коли вони заканчували маневр прямо біля нашого капота, одна із них питає: та може ж не зіб'є? А друг не розтірявся і вікно їй: та хуй його зна. Ну якби, ну піди пальці в розетку встав, може ж не йобне. Ну якби я цього не понімаю. Так же само я не понімаю, як мужик міг сісти в чужу Теслу і уїхати кудись на ній. Тому що рядишком стояла дуже похожа на його. Ну от як, це ж твоя машина. Ви ж з нею як одне ціле должны бути. Ну ти жінку, ти сестру своєї жінки теж трахаєш, бо вони типа похожі. Чесно, хтось знає е, взагалі, що в Нідерландах фермери обнімаються з коровами? Вот, а тепер будете знати, що, оказується, в Нідерландах фермери обнімаються з коровами для того, щоб зняти стрес і успокоїти свою нервову систему. Так от, так от, я коли згадую про фермера і корову, перед моїми очима дядько Микола, який завжди п'яний в слюні, який вічно побитий, того, що його жінка важить сто сорок кілограмів, і коли вночі перевертається, вона просто йому пів лиця отдавлює. І який тверезий в своїй житті був максимум один раз, це коли його виписували з лікарні, того, що він вирішив шльопнуть корову, а та його копитом в бороду ман- умантулила. Ну, якби, ну, оце я понімаю вообще у людини. Ні стресу нема, приключення кожен раз в своїй житті. Кстати, недавно прочитав, що роди – це друга сама болезненна вещь в світі. А перша, правильне питання, бо перша – це згорання заживо. Так от, в мене питання, як це провіряли? Типа взяли таку жінку після родів, кинули в полум'я і... Ну що? А вона така, об'єктивно рожать поприятнее, да. І Жанна Дарк десь там з небес аплодирує, стоя, круто прям, молодці.
Кстати, зараз же піст. Да, зараз піст. Хто не знав, зараз піст. Да-да-да-да-да. Вот. І е, наблюдав картину, як одна дівчина е, замовляла собі латешечку на рослинному молоці, бо типа піст. А потім вечором заказала котлету по-київськи і стейк. Мені іноді кажеться, що вона із тих дівчат, які от типа от до свадьби ні-ні, но в рота візьму. Ну, якщо чесно, ну, такі люди мене трошки бісять. Е, хоча, якщо чесно, більше мене бісять люди, які коли балакають, плюються так, вроді в них живородящі фонтанчики внутрі відкрилися. Ну, чесно, я із-за таких тварюк школу прогулював. Просто коли тобі вчителька англійської мови заплювала очки нахуй, а ти сидиш на першій парті, бо зрення мінус сім з половиною. Вот, і якби вообще прям не хочеться вчити ту англійську, не хочеться в той Лондон їхати. Я, в принципі, через це англійську і не знаю. В принципі, як і біологію. І О Б Ж Д. Так що, якщо тут комусь стане вдруг погано, то на першу медичну допомогу від мене розраховувати нехуй. Хоча я вам скажу, що е, школа взагалі це просто кладізь смішних історій. Це зараз всі такі успішні, такі всі виросли уже. Там у одної е, щаслива сім'я, двоє дітей, у когось там кар'єра вообще прям бомба. Там компанія вообще бізнесом зайнялася, бабки делають, в общем, все чітко. Але я коли зустрічаю цих людей, я бачу просто типа, який козявки в одинадцятому класі з носа їв. Я бачу подругу, яка просто провалилася в біотуалет по пояс. Да, і компанія, яка бігала і собирала кришечки від Кока-Коли. Бо міняли їх на стакани і на пульти від телевізора в виді м'ячика. Да. Наверно, через це мене і не звуть на встречу однокласників. Да. Ну, бо якби нельзя постійно про це напоминати людям. Хоча, якщо чесно, то іноді хочеться зустрітися, поговорити про щось приємне. І я вам бажаю приємного вечора і дякую вам.